Всім привіт! Всім привіт! Ви на каналі Міленіум Book World, і тут теревеньки про книженьки. Так, я дуже вмію гарно складати рифму. Можете звертатись, можу вам писати вірші під замовлення. Жартую. Так, отже, сьогодні відео буде про прочитане березня, але для початку пропоную зробити собі якийсь чай, каву, какао, а я піду заберу свій напій і свої печенюшки. Так, я вже поставила тут. Зараз сядемося позручніше і будемо починати це відео. Обожнюю цю кружку. Чекайте, я вам її, здається, зблизька не показувала. Дивіться, тут пише Pacification. Це мир або спокій. Так. Місяць березень виявився для мене доволі вдалим на читання, тому що зимою в мене був такий досить довгий нечитун, я довго не могла якось нормально зосередитись на читанні. І я починала багато книг і не могла їх ніяк дочитати, деякі з них досі не дочитані. Але зробимо вигляд, що ми нічого не знаємо, що нічого такого немає. І в мене всі прочитані книжки. Жартую, я себе не картаю за те, якщо я не дочитую книги, тому ось так. Отже, перш ніж ми приступимо до списку мого прочитаного березня, скажу вам мої думки перед кожною книгою, яку я брала до рук. Треба нарешті почати читати щось веселе і цікаве, а не тільки якесь сумне і болюче. А тепер приступаємо до списку книг. <laughs> Значить, першого дня березня я дочитала Жауме Кабре «Моє каяття», тому я її віднесла до прочитаних лютого, тому що там лишалось буквально кілька сторінок. Наступною книгою, скажімо так, першою прочитаною в березні, це була Сільвія Плат «Під скляним ковпаком». Я її знайшла в бібліотеці, тому в мене немає її в паперовому варіанті зараз. Я тут прикріплю десь тут або тут версію електронної книги.
І що я можу сказати про цю книжку? Вона максимально депресивна, дуже депресивна, прям мега депресивна. Це якщо ви сумнівалися, то будьте впевнені, що так воно і є. Але мені здається, я розумію тепер її популярність і те, чому ця книга важлива. Бо насправді вона написана неспроста. Взагалі авторка написала одну цю єдину книжку. Якщо я не помиляюсь, то в неї ще є поезія, яку я не читала. І сама ця авторка покінчила життя самогубством. Здається, через місяць після виходу книги чи до того, щось приблизно в цьому роді. І ця книжка показує депресію. Якраз в усій її красі, я би так сказала, якщо так можна сказати про депресію. Там ведеться мова про дівчину, в якої чітко виражена глибока, важка депресія, яку треба було лікувати. І Сільвія Плат дуже так детально проілюстровує всі внутрішні відчуття, емоції людини. І, якщо чесно, ну, я дуже добре це розумію. Не настільки, як в книзі, але загалом читати... Я розумію тих, хто каже, що їм дуже тошнотворно, дуже важко читати цю книжку, але я вважаю, що вона достойна того, щоб її прочитали якомога більше людей, хоча б заради того, щоб зрозуміти, як почувається людина, яка хворіє депресією. Там також Сільвія показувала про те, як дівчина, я не пам'ятаю, якщо чесно, як її звати. Отже, вона намагалася будь-якими способами зробити своє життя якимось цікавішим, але їй все ніяк це не вдавалося. І також там гарно проілюстровується питання того, наскільки важливо підібрати правильного спеціаліста, тому що вона спочатку пішла до одного лікаря, мені запам'яталася фраза, потім, ну, вона пішла з мамою до лікаря, вони вже вийшли від нього, він сказав, що їй потрібна шокова терапія, і вона сказала мамі, що вона більше не хоче. Тобто вона сходила один раз, вона сказала мамі, що більше не хоче, а мама їй каже, я так і знала, що ти вибереш бути здоровою. І я така, ви серйозно? Ну, просто мене би це, напевно, так не зачепило, якби я не знала, що дійсно існують зараз люди, які сприймають депресію як щось таке собі, придумав собі якусь болячку і ходить тут якийсь такий ніякий, аж може вибрати жити собі здоровим способом життя і не страждати, там побільше спорту, побільше гуляти, говорити і так далі, тому подібне. Я дуже рада, що такі теми піднімаються.
І я рада те, як в цій книзі проілюстровано те, що якщо підібрати правильного спеціаліста, то можна вилікуватися. Але це не є такий спойлер, тому що в цій книзі також і показано, що не обов'язково навіть правильне підібране лікування може зарадити людині. Тобто тут є дві сторони, дві різні ситуації, скажімо так, і от. Можете побачити мої емоції просто стосовно книжки. Я дуже в захваті, мені дуже шкода, що Сильвія Плат більше не написала нічого подібного. Мені здається, що якби вона не покінчила з собою і продовжувала щось писати, вона би зробила досить такий гарний внесок взагалі в науку. Ну, це моя особиста точка зору. Не знаю, можливо, хтось думає якось по-іншому, то можете поділитися. Наступна книжка теж дуже позитивна. <laughs> Я просто не можу з себе і свого вибору книг. Це Отеса Мосфек, якось так це українською звучить, My Year of Rest and Relaxation. Книжка, знову ж таки, дуже сумна, дуже депресивна. Тут, я би сказала, тут немає такої чіткої прописаної ситуації, що саме в цієї дівчини, вона, до речі, тут без імені. Ну, я, принаймні, намагалася знайти, і я не знайшла її імені. Загалом, яка тут ситуація? Дівчина втратила батьків, і вона втомилася від всього, від свого життя, від роботи, плюс їй в спадок перейшла велика кількість грошей, і вона вирішила провести рік в сплячці. Так, рік в сплячці. Це просто. І вона така дуже розтягнута, я її читала десь тиждень, ну, але враховуючи, що це англійською, то вона дуже розтягнута, дуже така повільна сама по собі ця книжка, але і досить цікава, якщо можете побачити, то я навіть повиділяла деякі моменти, які мені сподобалися. В деяких місцях я бачила прям себе. Особливо прям з перших сторінок, де вона говорила, що вона не любить спілкуватися з людьми по телефону, і я така: о, це я читаю книжку про себе. Але я не впадала в сплячку на цілий рік. Тож, вона знаходить також лікаря, психіатра, який їй виписує ліки постійно, і вона за допомогою цих ліків може підтримувати свою сплячку. Але дуже цікаво, тут також є навіть лінія дружби цієї дівчини з іншою Зараз вам скажу, як її звати. У мене дуже погана пам'ять на імена, чесно. Десь тут мусить бути. А, Рева. Вот. Її подруга Рева. І вони дружать вже роками, ще з періоду навчання. Вони залишилися в одному місті, і Рева постійно підтримувала цю дружбу. Як розвинеться їхня дружба під час цієї сплячки і взагалі, що дасть цій дівчині такий рік відпочинку, ну, можете дізнатися в цій книзі. Можливо, її колись перекладуть, або якщо ви маєте можливість прочитати англійською, то можете спробувати. Так, наступна книжка. У мене її теж немає в паперовому зараз. Це «Уявний друг». Теж тут поставлю картинку. Я думаю, що ви всі знаєте, що це за книга. Це такий товстунець на 922 сторінки, якщо я не помиляюся. РЕМ цього року її перевидали. І я її прочитала її досить швидко, бо це дуже така історія, вона швидка, дуже там багато подій насичених, то загалом так це було досить інформативно і цікаво. Ну, як інформативно, це було просто дуже цікаво. Там історія ведеться про семирічного хлопчика. Знову не пам'ятаю імені. Боже, що з моєю пам'яттю? Ну, загалом, там ведеться про семирічного хлопчика. Вони з мамою переїхали з одного штату в інший і поселилися біля лісу місії. І одного разу цей хлопчик за якимись дивними знаками попадає в цей ліс і пропадає на 6 днів. Потім його знаходять і починає щось дуже дивне відбуватися. І <clears throat> там є паралельний світ, в якому також відбуваються певні події. І далі я не буду розповідати, щоб не спойлерити, що ж буде ставатися. І загалом весь сюжет, ну, можливо, хтось захоче просто це прочитати, то зможете дізнатися більше з самої книги. Мені вона була на один раз, тобто це щось таке Young Adult. Я деколи люблю читати Young Adult, типу я нічого проти не маю цього жанру. Я ще не стара, можливо, ну, це не точно. Тому я люблю читати Young Adult. Але саме ця книга, вона така більше для підлітків, тому я її би не перечитувала.
Тому перейдемо до наступної книжки. Я вже про неї згадувала в своїх улюблених. Це Колін Гувер «Спогади про нього». І так, я її тільки прочитала в березні, і вона вже війшла в список моїх улюблених. От така я. І що ви мені зробите? Нічого. <laughs> А так швидко я можу віднести книжку в список своїх улюблених. Тож, спогади про нього, я там вже більш детальніше розповідала, в принципі, про цю книгу. Тут мова йде про Кенну Ровен, яка вийшла з тюрми через те, що відсиділа за одну свою помилку, і вона хоче познайомитися зі своєю донькою, хоча в неї забрали материнські права, і вона хоче це якось змінити. Далі не буду вдаватись в деталі, можете зайти в улюблені і побачити там мої емоції від цієї книги. Для того, щоб дізнатися, чи все ж таки вдасться їй познайомитися зі своєю донькою чи ні, то ви можете прочитати в цій книзі. Я перейду до наступної. Так, а наступною я прочитала новинку від лабораторії. Це отакий шмоль. Просто подивіться, який він шмоль. Це, ну, щоб порівняти спогади про нього і <laughs> Магма. Отже, це книга «Магма», авторка Тора Хьорлейфсдотір. Я це не повторю. Загалом, лабораторія, мені дуже подобається взагалі це видавництво і те, як вони видають свої книги. Вони досить класні по якості. Мені подобається оформлення зазвичай цих книг і також тематика. Ця книжка, цей шмолік, дуже важливий, на мою думку, тому що тут піднімається знову ж таки питання аб'юзу. В моїх книгах, в моїх прочитаних досить багато останнім часом аб'юзу, але я знову ж таки повторюся, я вважаю, що ця тема має підніматися. Жінки, які, ну, чи чоловіки, які зазнають аб'юзу, мають розуміти, що так не має бути, і мають з цим боротися. Тобто усвідомлення – це вже крок до якихось певних змін. Скажу так, ця книжка не для всіх, вона дуже важка, вона дуже детальна, хоча вона і маленька, але вона така прям дуже потужна і місцями дуже моторошно читати, навіть я би сказала. Моторошно мені було від усвідомлення того, що деякі дійсно можуть проживати таке. І також тут дуже гарно показується ця тонка грань, коли в стосунках один за одним таким моментом стирається оця грань дозволеного і забороненого, і як легко можуть звичайні стосунки такі на початках перейти в аб'юзивні.
Тому ця книжка не для всіх, але дуже важлива. Наступною я прочитала ось таку поезію. Це Марина Пономаренко, книжка «Любові і люті». Скажу чесно, я знайомилася з поезією, скажімо так, вперше в своєму вже такому більш зрілому дорослому віці. Ця книжка просто неймовірно красива. Просто подивіться, тут ілюстрації. Я ще підзніму це. Загалом. Деякі вірші звідси мені прям навіть дуже сильно припали до душі. Дякую Інні з книгарні «Є» в Тернополі, тому що це саме за її рекомендацією я придбала цю книгу і, скажімо так, розпочала свою таку дорогу поезією. А як закрутила. Тож, тут не скажеш багато що про цю поезію, тому просто кому подобається, кого цікавить, можете приглянутись, раптом вам сподобається. Наступна Чо Нам Джу, це автор, називається книга Кім Джі Йон 1982 року народження. Ця книжка також дуже важка. <laughs> Я ж казала, в мене березень – це просто майже місяць легких морально книг. Тож, це історія про жінку, в якої розлад. Розлад особистості. Тож, історія ведеться про жінку в Кореї. Загалом корейська культура така досить складна, вони завжди живуть, переймаючись думкою інших. Але в цій книзі піднімається питання жінок в суспільстві, про те, що зазвичай надають там на роботі перевагу чоловікам, тому що чоловіки не будуть народжувати дітей, не будуть йти в декрет, а жінки зараз прийдуть, попрацюють і звільняться, і тобто це непродуктивно, це не має змісту наймати на роботу жінку. Тож жінок зазвичай не заохочували там прям дуже сильно кудись поступати навчатися чи влаштовуватись кудись на роботу, а жити для того, щоб одружитись, народити дітей і вести домогосподарство. І, на жаль, мені здається, досі це є в будь-якій культурі, десь більше, десь менше, але я вважаю, що жінки мають право на роботу так само, як і чоловіки. І просто в цій книжці настільки детально показується, як Жінкам важко пройти співбесіду на роботу, які питання їм задають, дуже такі приватні і, я б сказала, підступні запитання, які би вони не задавали чоловікам на співбесіді. І мене це трохи обурює, насправді, хоча я особисто не стикалася з цим на співбесідах, але мене обурює, що таке було і є в суспільстві. І завершення цієї книжки мене трохи вразило, бо там в кінці висловлюється лікар, це чоловік, і його останні вислови, вони мене дуже сильно вразили. Я не буду говорити, як саме, для того, щоб не проспойлерити, що ж в кінці він сказав, і щоб вам було цікавіше прочитати. Також забула сказати, тут дуже цікавий момент, розповідається про те, що в Кореї в офісах можуть вішати приховані камери в туалетах. Тобто, взагалі, трошки знаю, що це може бути і в орендованих квартирах, тобто там таке це поширено. І потім виставляти ці фотографії і відео на сайти відповідного характеру. І дуже шкода і дуже боляче, що жінкам так важко доводиться жити в цьому суспільстві. Ми маємо постійно хвилюватися, берегти себе, думати, як ми вдягаємося, як ми себе поводимо, чи ми не занадто фліртуємо і так далі, тому подібне. Ну, це загалом, ну, якось такі, ця книга в мені якісь такі думки піднімає. Знову ж таки, кінцівка. Прочитаєте, напишете мені, як вам. Особисто можете написати, або якщо ви вже читали, то можете мені написати, я би дуже хотіла поговорити з вами про те, які у вас враження від цієї книги. Я вже обговорювала її з Олею з книгарні, тому мені мало, <laughs> я хочу ще. І ще одна книга, прочитана в цьому місяці, Funny You Should Ask Еліса Сасмен. Це, нарешті, легка, лайтова книжка, нарешті під кінець місяця ви можете побачити просто по тому, яка вона рожевенька. Я навіть підбирала спеціально стікерочки рожеві. Вона просто прекрасна. Подивіться на цю красу. Так, тут ведеться мова про жінку і чоловіка.
Логічно, так? Тому що вони тут зображені. І ви можете побачити песика, тож там є і пес. Отже, тут ведеться така історія тоді і зараз з різницею 10 років. Жінка є письменницею, журналісткою, а чоловік він актор, відомий актор. Тож, я не скажу, що ця книжка найкраща в моєму житті, я не скажу, що вона є прям дуже глибока, дуже цікава, чи щось таке. Вона просто таке, знаєте, легеньке чтиво. Просто собі насолодитися читанням, відпочити головою. І ось так. Тому тут вони зустрічаються, і зразу в них якась іскра, буря, емоції між ними якась зразу довіра. Скажімо так, воно не викликає прям такого, знаєте, що я вірю в цю історію, що таке могло би статися справді, тому що він актор і він починає довіряти журналістці, що, ну, мені здається, в реальному світі це нереально. Тож, але між ними щось стається, і вони пропадають зі зв'язку один з одним. Що з ними сталося? Через 10 років вони зустрічаються, і вона хоче дізнатися, чи були в нього ж такі ж почуття, як у неї 10 років тому. І як закінчиться їхня історія, ви зможете дізнатися, якщо цю книгу перекладуть, або якщо ви можете прочитати її англійською, або можете спитатись мене, і я вам <laughs> розкажу. Бо я не проти обговорити цю книгу, бо з моїх знайомих мало її хто прочитав, а я дуже сильно захотіла, тому що вона якась така рожевенька, сказала людина, яка ненавидить рожевий колір. І тут дуже мила лінія з собачкою. Просто я влюбилася. А ще тут багато книг. Ну, тобто, тут згадуються, є відсилки на книги інших авторів, і загалом така. Ну, вона читається дуже легко. Якщо чесно, якщо порівняти на My Year of Rest and Relaxation and Funny You Should Ask, то можу однозначно сказати, що ця читається набагато легше, хоча можна побачити, що вона, ну, трошки товстіша. Так, тому так. І я не знаю, чи зараховувати це до прочитаних березня, але в мене пів книжки, ну як прочитано, ну добре, до прочитаних не віднесем, але я мушу про неї згадати, це «Таємна історія Донни Тарт». По цій наклеєчці ви можете побачити, що у нас бібліотека. Я прочитала пів книжки, це перечитування українською, тому що я прочитала англійською її вперше, і я захотіла відчути цю всю атмосферу ще українською. На моє превелике задоволення, я практично нічого не втратила, прочитавши її англійською. Я розумію, це вже дочитавши до половини, але все-таки хотілося б дочитати її до кінця ще українською.
Ну, бо це такий досить цікавий experience. То ось так. Отже, це були мої книги, прочитані за березень. Дякую вам за перегляд. Можете написати свої прочитані книги березня, скільки вам вдалося прочитати, і чи сподобались вам усі прочитані книги. Тож, теревеньки закінчились. Бажаю вам гарної частини дня, чи то день, чи то вечір, в залежності від того, коли ви дивитеся. Буду дуже вам вдячна за вподобайку на цьому відео. Можете підписатись на канал і залишити свій коментар. А вже зовсім скоро зустрінемося з вами у відео покупок березня, а їх чимало. Все, до зустрічі, па-па!